Вибухи, перестрілка та передача викупу. Сьогодні останній знімальний день короткометражного фільму "Заручники". Знімають сцену у кіноконцертній залі. За сценарієм терористи захопили глядачів.
Сьогодні знімають сцену, як виводять заручників і передають дітей, які потрапили в заручники, і йде передача по викупу цих заручників.
Владислава та Роман – головні герої фільму. За сценарієм вони підлітки, які прийшли до кінотеатру, і їх захопили терористи. Знятись у фільмі, розказують, вирішили, щоб допомогти іншим.
Я вирішила зніматися у цьому фільмі, щоб підлітки та люди знали, як поводити себе в даних ситуаціях.
Це допоможе нашим підліткам українським знати, як діяти в таких подібних ситуаціях, коли раптово тебе захоплять, можливо, в театрах, школах, в автобусах. Тому що в Україні трапляються такі ситуації, коли терористи захоплюють людей.
Петро Буянов вперше бере участь у зйомках фільму. Він грає терориста, який разом з поплічниками захоплює людей у заручники заради викупу.
Я виконую роль поганого хлопця, терориста, який вирішив зі своєю командою, скажімо так, поживитися на співчутті влади до дітей. В Україні на даний час дуже мало пізнавальних навчальних матеріалів, які можуть підготувати людей, населення, дітей насамперед, тому що вони самі вразливі як верстви населення в нашому суспільстві, до таких надзвичайних ситуацій, як захоплення в заручники. Тобто, які дії вони повинні виконувати, що вони повинні робити, для чого насамперед вони повинні це все робити, щоб залишитись живими.
Ігор просить не називати його прізвище і не показувати обличчя, щоб зберегти інтригу. Він ініціатор проєкту і у фільмі грає роль одного з терористів.
Це наш другий проєкт. Перший проєкт ми зняли в 2020 році. Фільм називається "Небезпечні іграшки".
Крім акторів, у фільмі "Заручники" грають і реальні поліціянти, рятувальники і медики.
Є і представники силових структур, є і представники МЧС, є представники групи швидкого реагування ВЛАД. Ми провели дуже багато роботи, зйомки вже тривають п'ятий місяць.
Презентувати фільм, розказує Ігор, планують у грудні цього року. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.